Вітаю, друзі! Сьогодні хочу показати свої фікуси. Їх в мене багато, тому зроблю, напевне, дві частини. В першій покажу, пройдуся по сортам, по видам, а наступного разу розкажу більш детальніше про догляд, про розмноження, про черенкування, про е, підживлення, про ґрунт, підбір ґрунту. Тому поїхали! Для мене фікуси – це основа основ. З них я розпочинала взагалі знайомство з кімнатними рослинами, і тому вони витримали багато що, але жоден фікус не пропав. І стригла, і перевкоріняла, і омолоджувала, все різне було, обсипалися і знову обростали, і всі живі, всі здорові, всі пухнасті, і все суперово і чудово. Так, є в мене багато сортів, а вида три. По видам це мікрокарпа, бенджаміна і бенедикта. Так, найстарші, найдоросліші це ось три таких в мене є велетня. Перший, ось він, він дуже такий варігатне має листячко. Ось такий красень. Це регідан. Фікус бенджаміна регідан. Яскравий, пухнастий, гарний. Я його вже сплела. Він на штамбі в мене ось такий, ну, дерево. Кімнатне, декоративне, гарне дерево. Далі по сусідству з ним це є міксовий вже фікус, тому що тут декілька видів. Це в нас Даніель фікус, темно-зелений, листя крупне, блискуче, гарне. Е, Даніель. А це той же Регідан. Можливо, Анастасія, дуже схожі сорта. Тому я не, не впевнена, але мені здається, що це Регідан. Так, і ще десь третій є, це King, King Gold, але ну, тут його не видно. Десь він, десь він тут є, десь є. Вони сплетені всі тут також в косу, але ця коса взяла і проросла, обросла, і він розпушився ще більше. Ну, захотів собі так розпушити низ, нехай собі росте. Так, поруч йде красень, красень фікус Бенджаміна Естер.
Естер рахується також більш такий крупний. Для Бенджаміна це крупнолистовий фікус. Ось такий. Він росте однією рослиною і досить-досить така потужна-потужна йде ця рослина, стовбур грубий, гарний. Ось цим фікусам в мене комусь п'ятнадцять років, комусь до десяти, але всі вони досить дорослі, великі, гарні, пухнасті. Я ними пишаюся, тому що, тому що це вже роки, вони зі мною, я з ними плекаю, рощу, а вони собі ростуть і радують нас. Так, далі спустимось ось тут. У нас пушистик такий. А це вже йде фікус Бенедикта Алі. Пухнастий, гарненький такий, крутий фікус. Класний. Так, далі йде фікус мікрокарпа Маклейм. Молодюсінький. Цього літа я тільки його купила малесеньким череночком, а він же розпушився. Ну, буду його нащіпувати, щоб ще більш пухнастішим був. Фікус мікрокарпа е, Маклейм. Так, далі пройдемося внизу на підставочці. У мене фікус Бенджаміна, такий же Естер. У мене є дерево, а це вже пухнастий. Я начеренкувала його і посадила кущиком. Росте молодюсінький, гарненький е, фікус. Ось молоденьке листячко в нього прям неонове таке, ну дуже гарний. Далі фікус мікрокарпа альбомаргіната. Він рахується також один із найбіліших фікусів. Гарнющий такий, я його надщіпую, він ще більше і більше розпушується, відгукується класно на прищіпки. Так, це такий веселий, класний, крутий фікус сафарі. Для мене він такий веселий, <laughs> тому що всі листячка в нього якісь такі різні, кумедні, кольорові, строкаті. Ну, класний, класний, також молоденький ще в мене, зовсім-зовсім молоденький. Так, а тут фікус Алі. Ось такий. Він в мене на штамбі. Я стовбур закрутила, він закручений, поки що ще на палочці. Ну, думаю, нехай ще трішки, трішки ще підросте, тоді знімлю цю палку. Поруч фікус Бенджаміна Старлайт. Також один із найбіліших фікусів Бенджаміна. Старлайт. Ось такий красень. Дуже гарний, дуже-дуже гарний.
Так, і тут також фікус Бенедикта Алі. Ось вони, ось вони красені. Так. Тут у мене на віконечку фікус, котрого я вже показувала, він зараз обростає, тому що зробила йому кардинальну обрізку, стрижку, і корінь врізала, і листя. Це фікус Даніель. У мене є фікуси, котрі повторюються. Так, Даніель в мене вже там був, я показувала. Ось, це також Даніель. Тут в мене фікус King Gold. Я спробую показати. Він у мене тут на такій штамбі закрученій. От, гарненько. От таким деревцем росте. От, і я його утримую в рості, не хочу, щоб він розганявся. Дуже-дуже гарне таке золотаве листячко в ньому. Дуже гарний. Далі, оце прям була моя мрія. Довго я на нього полювала, на цього фікуса. Фікус е, Денілайт. Денілайт. Також він рахується крупнолистовий е, серед Бенджаміна, це фікус Бенджаміна. І цей, і, і цей фікус, і цей це фікуси Бенджаміна е, Денілайт. Ну, ось такі мазки, отакі салатові мазочки по темно-зеленому. Ну, це дуже класно, дуже він ефектно, так, ну просто шикарно виглядає. Він молодесенький. Цього літа я також його купила, на ньому було три-чотири листочка. Це за літо він вже мені так розпухнатився, такий гарненький робиться. Ось я йому паличку вже на допомогу тут прикріпила, щоб він більш, тому що стригти я його ще не хочу. От, він симетрично гарно обростає, тому нехай росте. Мене влаштовує. Він мене влаштовує поки що, нехай росте, тому що листячко неймовірне, листя дуже гарне. Настільки воно ефектно і круто виглядає, ну дуже-дуже-дуже класно. Ось такий він. Да, тут в мене фіалочка цвіте в кошику, притаїлася красуня. Так? І тут також далі фікус, це вже Бенедикта, е, Бенедикта, як він? Амстел, Амстел Кінг Голд, да, золотавий. Ось поруч, я так поруч їх склала, щоб бачити різницю. Це Амстел Кінг просто із сорту Бенедикта, а це Амстел Кінг Голд.
Ось такі вони. Також його тільки-тільки купила влітку. Він був з двома листочками. Я думала, що не виживе. Дівчинка з Тернополя зі мною поділилася, дуже дякую, Оля. Ось, і він у мене вже випустив от все це листячко, воно собі так, так наросло, тому що приїхав з Тернополя, такий був забіджений, ще в дорозі, все. Ну, в мене були сумні, сумніви стосовно того, виживе, не виживе, але він чудово впорався і все добре. Все добре, ось взагалі молодюсінькі оці листочки, він нарощує, я бачу, вони крупніші, крупніші робляться, дуже круто, гарно виглядає, росте. Цей також в мене молоденький ще. Амстел Кінг, фікус Бенедикта Амстел Кінг. Фікус Бенедикта Амстел Кінг Голд. Так. Далі в мене фікус, не знаю, як він називається, нічого про нього не знаю. Знаю лише одне, що я його дуже сильно обстригла і хочу з нього робити м- щось цікаве. Я його обстригла, залишила тут таку спіральку. От. Тут, тут таку рогатку лишила. От, і буду щось, щось вирощувати цікаве. Ну, я думаю, можливо, бонсай вийде. Ну, не думаю, а я з нього зроблю бонсай. Поки що він в горшочку, але на майбутнє я планую його посадити в плошку, тому що стовбури в нього дуже цікаві. Тут обстригла, обростає класно, далі треба працювати з корінням. Тому, тому бонсай з нього вийде цікавий. Я вже це бачу і е, будемо працювати. Так, тут у нас фікус кінкі. Рахується саме такий е, примхливий. От, ну, в мене він абсолютно спокійно росте, все з ним добре. От, обростає, пухнастенький, гарненький. Тут в нього багато сусідів і плющик росте. Це все в одному горшочку фіалочка, фіалочка вже перецвіла. Ось, і вони собі так всі в компанії дружно ростуть. І внизу тут притаїлася також бонсайчиком, я її вирощую Наташа. Фікус Бенджаміна Наташа. Ось так, в неї також цікаве, там іде таке оголене коріння назовні, також пересажу далі в плошку.
Ось такі вони мої фікуси. Я їх дуже люблю. Це рослини, з котрих я починала, це основа основ. І для мене вони найтакі затишніші, найспокійніші, з ними завжди можна домовитись, вони все витримують, е, там десь засушила, десь перелила, та все нормально. Протяги, не протяги, нічого вони не бояться. Всі говорять, ой, там не можна, з місця на місце перенесеш, сипеться. Протяг сипляться, щось там десь там сипляться. Та нічого вони не сипляться. Єдине, що от в мене, ну блін, ну не справляюся з цим, коли перепад температури. От включаю опалення, біда. Сипляться тоді, да. Ось, але більше зволожувати, вони люблять, щоб їх більше зволожували. Вони люблять водичку. По листу пройшлися кожен раз, зволожили. Ось, листочок напився, інколи пару крапель добрива додали в водичку, пройшлися по листу, ще разок зволожили. І все чудово, ростуть, нічого не сипеться, все пухнасте, все гарне, все чудове. Ну, затишна, чудова рослина для дому. Це моя любов прям. Вони прекрасні, вони чудові. Ну, з ними можна все, що завгодно робити. Хочеш, стрижеш тополю, хочеш, стрижеш круг, хочеш кубик, хоч що хоч, вистригай з них. Все вони переживають, проживають і ще більше розпушуються і такими ось красенями м- ростуть і радують. І, ну, квартира з ними – це просто рай на землі. Тому що вони чудові, вони дивовижні. Я їх люблю. Солодше меду і крапель сот, солодкий сон, щоб без турбот, солодкий ранок і свіжість роз, блідий серпанок і рідний хтось. Солодше меду, солодка ніч, і рука в руку, і пліч-о-пліч, життя солодке, життя смачне, і все комфортне, і все зручне. Чи все медове? Буває, ні. Десь полинове у бур'яні. Ті краплі сот зберу в горня, медово йду з нового дня.
Солодше меду і крапель сот, Господня ласка, тепло турбот, смак обійняшек, смак назавжди, медова мить на цій землі.